Якщо життя посилає вам чудових людей, значить, ви заслуговуєте на це. Хороші люди приходять у життя не просто так, а тому, що ви заслуговуєте на це. Це люди, які змінюють ваше життя і біля яких змінюєтеся ви. Життя посилає нам прекрасних людей не просто так. Значить, ми зробили щось хороше, чим заслужили такий дар. Тому що ніщо і ніколи не падає з неба без причини. З дружбою все майже так само, як з любов'ю. Люди впевнені, що знають про це все. Вони вважають себе майже докторами наук у стосунках і мінімум професорами у сфері емоцій. Проте вони не здатні вловити смуток в погляді свого партнера або вчасно помітити, що їхній друг раптом охолов до них і ставиться з апатією. Прекрасні люди – це ті, хто входить в наше життя тихо і без попередження. Це ті, з ким вам захочеться залишитися разом назавжди. І не будьте наївними, вони приходять саме до вас не просто так, а тому, що ви заслуговуєте на це. Саме ви здатні оцінити красу їхньої душі та благородство сердець. Якщо вам пощастило зустріти таких людей, то тільки тому, що ви зрозуміли суть цього процесу, усвідомили, наскільки важливі повага і невидима магія міцної дружби. У житті є багато чудових людей, але ті, яких зустріли ви, найкращі, і ви заслужили бути поруч з ними. Є люди, з якими відчуваєш себе вдома. Можливо, це ваш партнер, ваша сім'я, друзі, а можливо, і всі вони разом, а чому б і ні? У всіх нас є свого роду емоційний дім. Це дуже близьке серцю місце, там, де відбуваються наші маленькі життєві історії, і всі розмовляють однією мовою. Мова про щиру прихильність, тепло і підтримку, які допомагають нам зростати та захищають від життєвих негараздів. Це дім, про який завжди потрібно пам'ятати. І він так просто не будується, він вимагає багато роботи й зусиль. Дружба, як і любов, вимагає щоденної та важкої праці. Ми повинні невпинно поливати коріння цього дерева, дбати про те, щоб його крона була досить міцною і сильною, щоб захистити нас від бурхливого шторму. Жителі нашого маленького емоційного дому схожі на троянду з книги Сент-Екзюпері «Маленький принц». Пригадуєте, він дбав про квітку на своїй маленькій планеті, впевнений в тому, що його троянда особлива, тому що вона його. Прекрасні люди можуть з'явитися в нашому житті абсолютно несподівано і випадково. Але чи залишаться вони з нами, це покаже час. Не можна забувати, що в кожному домі бувають свої розбіжності й битви, і на серці потім залишаються шрами, які багато в чому визначають подальше життя.
Любов і дружба прекрасних людей змінюють наше життя і нас самих. Адже ми з ними живемо одними й тими ж маленькими історіями життя, ідемо пліч-о-пліч однією дорогою. Ми цінуємо їх і розуміємо, наскільки важливі вони в нашому житті. Але також ми знаємо, що заслуговуємо на них. Прекрасні люди й ефемерні люди. Дослідження вчених про вплив на наше здоров'я дружби почалося ще тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Воно тривало приблизно дев'ять років. Результати, отримані в Каліфорнії, досі актуальні. Наявність поруч людей, з якими ми завжди можемо поділитися своїми страхами, сумнівами, хорошими та поганими новинами, які завжди підтримають, значно скорочує ризик захворювань серцево-судинної системи, інфекційних та інших недуг. Можна сказати, що наявність прекрасних людей в нашому житті – це синонім благополуччя і здоров'я. Однак таких позитивних і щирих стосунків у житті, на жаль, не так же й багато. Часто їх можна порахувати на пальцях однієї руки. Що ж не так? Насправді, річ не в тому, що нам не щастить або таких людей дуже мало. Причина у нас, наскільки дбайливо ми будемо ставитися до них у наших домівках. Люди йдуть і приходять, а душа залишається. У нашому житті присутні друзі, які приходять і йдуть від нас. Стосунки тривають, поки ви разом працюєте або винаймаєте житло. У вас немає один перед одним жодних зобов'язань, тому дружба просто сходить на нівець. А прекрасні люди входять в наше життя зовсім по-іншому. Вони допомагають вам пізнати себе краще, зрозуміти, що для вас є домом, де починається і закінчується його територія. Вони змінюють на краще ваше життя, самопочуття і навіть долю. Ми заслуговуємо таких людей, коли здатні оцінити їх, берегти та піклуватися. Це дійсно чарівна річ.